Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. І традиційно висловлюю свою подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші коментарі, добрі побажання, за ваші думки, які ви висловлюєте, та підтримку каналу. Ще раз дякую. І бажаю вам якісно пройти період стаціонарної Венери і третю завершальну фазу петлі Венери, про яку сьогодні піде мова. Тема відео – Магічна петля Венери двадцять п'ятого року. Нова формула кохання та грошей, що змінює почуття, цінності людства по всій землі. І сьогодні я розповім про період стаціонарної Венери, про перехід Венери в директний рух і що з цим робити. В ретроградній фазі ми проходимо період перезавантаження кохання та цінностей. Із січня до травня відбувається обнулення, точніше, переосмислення наших цінностей, усього того, що ми любимо у векторі нового часу. Початок двадцять п'ятого року нам дано для того, щоб перезапустити власне життя, знайти в ньому нові глибинні сенси, нові підходи в реалізації себе, знайти себе в нових якостях та амплуа, а також знайти вихід в ситуаціях, в яких ми відчували закорінену незадоволеність протягом багатьох років, чи в роботі, чи в грошах, або в стосунках. Це вимагатиме великої віри в себе та власні сили. Вам необхідно буде відкрити себе як особистість заново. І цей період переломний для багатьох, особливо в темах відносин, грошей та внутрішньої гармонії. З другого березня до тринадцятого квітня двадцять п'ятого року Венера проходить свій ретроградний рух, і це дає нам унікальну можливість переглянути свої відносини, цінності та підхід до грошей. Цей період не просто час для повернення до минулого, а й можливість глибоких змін у сферах, якими керує ця планета. У сферах любові, естетики, грошей, комфорту. Венера управляє другим та сьомим сектором гороскопу та знаками Телець і Терези.
Другий сектор гороскопу – це про гроші, ресурси. А сьомий сектор – це сектор шлюбу та партнерства. Венера починала свій ретроградний рух у знаці Овен в одинадцятому градусі і вже двадцять сьомого березня повернулася в знак Риби в своєму ретроградному русі. В Рибах Венера витончена, ніжна, вразлива, чутлива, жертовна. Це морська Венера. І в Рибах вона пробуде до тридцятого квітня. А тринадцятого квітня закінчується ретроградна фаза Венери. І вона повертається з двадцять п'ятого градусу Риб в одинадцятий градус Овна. Петля Венери закінчується шістнадцятого травня. З тринадцятого квітня до двадцять п'ятого жовтня двадцять шостого року Венера пройде з дев'ятого градусу Риб до дев'ятого градусу Скорпіона у своєму директному русі до наступної фази ретроградності. Здійснюючи рух ділянкою зодіака, планета зачіпає різні елементи нашого гороскопу, запускаючи певні події та ситуації. Причому вони можуть розвиватися протягом періоду, що виходить за календарні терміни офіційно озвученої ретроградної фази петлі Венери. Ретроградна Венера – це особливий час. Це час поринути в себе, розібратися в собі, в своїх глибинних бажаннях і страхах, в тому, що може утримувати нас від повного щастя, в тому, що для нас по-справжньому важливо і цінно. Цей період не руйнує, а дає можливість трансформації та лікування. І цей період принесе особливі зміни у відносинах, пов'язаних із самовизначенням, це по Овну, та більш глибокою духовною частиною нашого життя, це по Рибам. І вона змушує нас розлучитися з усім, що віджило і стало неактуальним. А якщо у вас в період ретроградності виникли нові знайомства чи нові відносини, не виключено, що вони навряд чи будуть стійкими та довгостроковими. Але якщо ж все ж таки такі знайомства відбулися, відносини почалися, то вони можуть принести вам якийсь важливий досвід, який вас чомусь новому навчить, і цілком можливо, саме ці відносини дозволять вам позбутися своїх якихось невірних установок, дозволять по-новому поглянути на себе і взагалі на цінність відносин для вас, переоцінити себе і зрозуміти, які відносини ви хочете. У будь-якому випадку, що б не відбувалося, а ми хочемо бути успішними, стійкими, але не завжди так має і може відбуватися. Іноді нам Всесвіт дає тих людей, завдяки яким ми можемо змінити щось в собі, щоб далі наступні відносини, робота або фінансовий контракт були успішними. Але для цього потрібно позбутися своїх власних негативних звичок, установок, світогляду.
Друга половина петлі з двадцять третього березня до шістнадцятого травня, тобто вона включає половину ретроградної петлі і всю третю фазу петлі Венери. І друга половина періоду ретроградності – це час затвердження та фінансового налаштування змісту нового циклу. З двадцять третього березня почався новий цикл Венери. Після з'єднання із Сонцем в Овні починається новий цикл на півтора роки. І ми будемо себе краще почувати, краще розуміти, краще розуміти свої бажання, незважаючи на те, що Венера до тринадцятого квітня ще ретроградна. І до завершення петлі з тринадцятого квітня до шістнадцятого травня всі оновлення в системах нашого життєвого балансу, у системах цінностей, у питаннях добробуту та взаєминах з іншими людьми та світом починають проявлятися в реальності та проходять через період перевірки, затвердження та фінального налаштування. При цьому найважливіша частина цих процесів припадає на період другої половини ретроградності Венери з двадцять третього березня до тринадцятого квітня. Венера – планета малого щастя, богиня кохання, гармонії та краси, компромісів, грошей, ділової активності. Венера визначає наші цінності, способи досягнення внутрішньої гармонії, етичні та естетичні принципи і здатність любити. Венера – це наші почуття та любов. Вона символізує сприйняття, гармонію, ніжність, любовні почуття, характер мотивації, художній смак, красу, такт, обходження, гарні манери, чарівність, чуттєві насолоди, почуття форми, почуття такту, почуття міри, сексуальність і потяг та тяжіння чоловіка та жінки. І коли проходить період ретроградної Венери, є можливість оцінити те, що відбувалося з нами у попередніх періодах. Крім почуттів та любовних справ, до тем Венери відносяться будь-які партнерські взаємини, наші естетичні уподобання, творчі прояви та мистецтво, почуття комфорту та те, що його забезпечує, гроші та інші матеріальні цінності. Всі перелічені теми підлягають перегляду, про необхідність якого особливо сигналізуватиме криза, що намітилася. І це не привід для паніки, а натяк на те, що настав час упорядковувати відповідні справи. І в період стаціонарної Венери ми будемо цим займатися.
Сам момент розвороту Венери збігається з моментом повного місяця на осі Овен-Терези. І це значуща подія, тому що повний місяць відбувається тринадцятого квітня о третій двадцять одну, а вже в чотири нуль три Венера зупиняється і починає свій поворот в прямий рух. А повний місяць призводить до піку розвитку подій, за які відповідає знак Терези та Венера. А це партнерські відносини, це вміння взаємодіяти з людьми на рівних правах. І це про красу, естетику, любов, відносини між партнерами, а також, можливо, впадання в крайнощі, зважування всіх за та проти та пошук золотої середини. І в цей повний місяць нам важливо проаналізувати все те, що почалося в період сонячного затемнення та молодика другого жовтня двадцять четвертого року. Все, що ми задумали, цей вектор свого розвитку, особистого чи професійного, соціального, вимагатиме перегляду якихось ціннісних концепцій. Без цієї переоцінки чи перегляду реалізувати цю програму з великою ймовірністю не вийде. Особливо звертайте увагу на дні стаціонарної планети. Коли Венера практично стоїть на місці, це кілька днів до переходу після виходу з ретроградності. А це з одинадцятого до п'ятнадцятого квітня двадцять п'ятого року. Як правило, в цей період теми, пов'язані з планетою, не набувають зовнішнього розвитку. Стаціонарність Венери може щось загальмувати. І чотири дні Венера стоїть на місці та змінює напрямок курсу. І тут повністю зберігаються всі рекомендації для періоду ретроградної Венери. Все, що гальмуватиметься і ускладнюватиме реалізацію якихось планів, процесів, це вимагатиме глибокого перегляду, переоцінки, перезавантаження або трансформації, або відносин з іншими людьми, або способів заробітку, або взагалі наші ціннісні орієнтири та концепції. Що ж може відбуватися, поки Венера стаціонарна? В нас можуть зависати якісь ділові чи фінансові процеси, важливі відносини з іншими людьми можуть теж гальмуватися, можуть скасовуватися або переноситися зустрічі та побачення, можуть зриватися та відкладатися угоди. Якщо ви знаходитесь на нелюбимій роботі, де вас не цінують, в цей час можуть розриватися робочі контракти. В нестійких відносинах, де немає кохання, немає взаємообміну енергіями і немає відчуття, що ви цінні для партнера, такі нестійкі відносини можуть завершуватися та розриватися.
Негативні сценарії можуть відбуватися, якщо ви тривалий час знецінюєте себе, і якщо тривалий час заблоковані та нереалізовані ваші справжні потреби та бажання. Тому якщо відбуваються події такого характеру, потрібно розбиратися в першопричинах і дивитися, де я знецінюю себе, де я не роблю те, що хочу, і як мені це поміняти. Чому я не люблю себе? В період стаціонарності ми будемо підбивати підсумки, а коли Венера почне набирати швидкість, ми будемо отримувати результати цього півторарічного періоду. Наскільки нам вдалося реалізувати свої бажання, які загадали в липні-серпні двадцять третього року. Наскільки успішними виявилися наші ділові та фінансові проекти, які розпочиналися півтора роки тому. І це важливе питання, яке ми будемо ставити собі, як і раніше. Цінне нам те, що було на початку циклу в липні-серпні двадцять третього року. І остання, третя фаза петлі Венери з тринадцятого квітня до шістнадцятого травня, і в цей період застереження, пов'язані з ретроградним рухом планети, не діють, але можуть завершуватися або отримувати остаточне оформлення ті теми, які порушувалися протягом попередніх двох місяців. Директна Венера – це коли все легко, гармонійно, стосунки розвиваються в потрібному напрямку, і ми отримуємо задоволення від життя. Наші фінансові справи йдуть за планом, все, що стосується насолод, приходить без зусиль. Особливість цієї петлі Венери в тому, що вона по черзі гуляє між знаками риб та овна, у яких її прояви цілком контрастні. Очікуються різні перепади між романтичними надіями, ілюзіями, творчим натхненням або обманами та оманами у разі негативних аспектів та станом агресивної діяльності з завойовницької позиції, особистої чи зі сторони. Венера буде повертатися з двадцять п'ятого градусу Риб до одинадцятого градусу Овна. Початок нового циклу Венери у знаку Овна означає, що ці зміни можуть бути пов'язані з реалізацією нових проєктів, з новими стратегіями прояву себе у зовнішньому світі, з новими життєвими етапами та обставинами. А з негативних варіантів – з гострими кризами, ситуаціями боротьби, конфліктів і загострення протиріч.
І в кінці петлі Венери ми зрозуміємо, що остаточно розібралися з минулим, і ми можемо в ньому щось залишити, попрощатися з колишніми фрагментами наших реальностей, серйозно розібратися з тим багажем, з яким ми йдемо в нову реальність. До тридцятого квітня Венера проходить по знаку Риб, а в Рибах Венера сильна, в Овні слабка. Тому перехід Венери із знака в знак говорить про зміну станів та розуміння того, що таке кохання, гармонія та краса. В Рибах Венера через почуття перевіряє, наскільки високо прагнення нашої душі у реалізованості того, що ми хочемо для себе в цьому житті створити. Тому що Венера в Рибах дуже часто пов'язана також із мистецтвом, красою і можливістю надати якусь форму, висловити наш подих душі через творчість. Це важливе завдання Венери на цьому найвищому рівні. І можливості саме через конкретні дії висловити те, що насправді переживає наша душа. Може, через хобі, захоплення, наша здатність бачити красу і виявляти її, і пов'язана саме з цими важливими завданнями. Доки Венера проходить по знаку Риб, фон буде більш м'яким, він сприяє налагодженню відносин, поглибленню почуттів і тим, що з'являється в зв'язку з цими надіями, дарує творче натхнення та радісні моменти в улюбленій справі. А в разі негативних індивідуальних аспектів це можуть бути безпідставні надії, ілюзії, обмани, пасивна позиція. В Рибах Венера – це богиня, народжена з морської піни, яка сходить на трон на божественному Олімпі. Перебуваючи в місці своєї сили, вона цілком може проявити принципи всесвітньої безумовної любові і воз'єднання зі своїм духовним початком. І, і коли Венера знаходиться в знаку Риби або в дванадцятому домі гороскопа, їй не потрібне визнання, їй важлива глибина, щирість, правда. Це найкращий час для посилення почуттів із коханими, для примирення, для творчих та духовних пошуків, психоаналізу, але остерігайтеся помилок, необ'єктивної оцінки подій та людей. Хочете зацікавити людину? Будьте романтичними, ніжними, творчими, готовими до прийняття та душевного єднання. А з тридцятого квітня Венера переходить у знак Овен і пробуде там до шостого червня, а виходить із петлі шістнадцятого травня.
В знаку Овен Венера перебуває у вигнанні, це її слабке становище. В Овні Венера – це коли ніжна та тендітна леді, у якої відібрали арфу, сунули в руки спис і випхали на поле бою. Щоб привернути увагу, коли Венера проходить по Овну, висловлюйте почуття яскраво і відкрито, прямо озвучуйте свої бажання, будьте наполегливими та ініціативними. Але майте на увазі, що за напружених аспектів підвищується ризик розбіжностей та загострення проблемних ситуацій. Венера завжди показує вибір, який ми здійснюємо по будь-якій темі. І на третій фазі, коли Венера рухається директно до точки, де вона розвернулася, виробляються і закріплюються нові патерни і переконання. Стає простіше виявляти помилки, вчинені під час петлі планети, і на цьому етапі можуть вирішитися ситуації, що виникли на попередніх етапах петлі, а якщо це довгострокові проекти, проблема остаточно набуде своєї форми і буде вже зрозуміло, як її вирішувати. Отже, важливо відстежувати не тільки періоди ретроградності планет, а й періоди входу і виходу з усієї петлі ретроградності. Період з тринадцятого квітня до шістнадцятого травня – завершальний, завершальний етап, час, коли ми імплементуємо або починаємо впроваджувати в життя справжні наші рішення. Завдання цієї петлі Венери – оздоровити наші стосунки один з одним, зробити їх відкритими, щирими, близькими. Це час відродження нашої колективної творчості, розкриття нашого творчого потенціалу. І саме зараз такий час, коли важко вдавати, коли нашу справжню суть стає видно з того, що саме ми створюємо і творимо на зовнішньому просторі матеріального світу. І це дуже гарний час, щоб щось вирощувати, сіяти добро там, де це можливо. Важливо щодня робити справи, які вас щиро радують, до яких тягнеться ваша душа. Це такі справи, які поєднують ваш внутрішній світ із зовнішнім через любов, а не ті, якими вас зобов'язують задля підтримки чиєїсь чужої штучно створеної системи. Часто під час петлі Венери ми повертаємося до того позитивного досвіду життя, який колись уже був нами випробуваний і приніс позитивний результат в тих сферах, які пов'язані з красою, життєвими цінностями, стосунками та нашою затребуваністю у житті. Тому, дорогі друзі, якщо зіставити всі ті події, що відбувалися до, відбуваються сьогодні і відбуватимуться в найближчому майбутньому, можна ясно виявити вектор тих справ і вчинків, який повертає нас у рідний і благодатний потік світобудови, і він наблизить кожну бажаючу і активну людину до Бога і до власної божественної сутності відповідно.
Отже, Венера, її називають малим щастям гороскопу, тому що саме з нею пов'язане те, що ми відчуваємо себе щасливими, коханими та любимо і перебуваємо в стані гармонії та є улюбленцями Венери. І не випадково вона є богинею кохання, гармонії та краси. У двадцять п'ятому році Венера в петлі з двадцять восьмого січня до шістнадцятого травня проходить одну зону тричі. Спочатку до періоду ретроградності, потім другий раз у зворотньому русі і втретє знову в прямому русі. Причому, якщо зазвичай такі планети, як транзитна Венера, Меркурій і навіть Марс, дають легші ситуації, що швидко проходять, то в петлі їхня роль багаторазово посилюється, і тоді вони можуть спрацювати як спусковий механізм для доленосних подій. І ще нагадую, знак вищого зодіаку годинник ще працює, і він буде відсікати неправильні образи нашого майбутнього. А щоб перехідний тиждень не здавався зовсім жорстким, Уран і Марс приготували нам приємні сюрпризи у вигляді позитивних аспектів. І саме вони допоможуть нам швидко адаптуватися до раптових змін та сприймати рідкісні шанси. Головне – не прогавити можливості через те, що надто довго копаємося в минулому. Двері минулого остаточно закриваються. І в період, коли Венера буде проходити третій раз по тим же точкам, де вона вже проходила, вона буде створювати аспекти. Венера другий раз має тригон з Марсом, який відбудеться шостого квітня і двадцять другого травня. І це дуже хороший аспект для корекції особистих відносин і для того, щоб ми могли щось скоригувати. Венера – те, що я хочу і люблю, а Марс – це спосіб досягнення. Тобто тригон між ними говорить про те, що ми можемо скоригувати правильно те, що ми насправді хочемо, наші справжні цінності. І це найкомфортніший для нас і найлегший спосіб досягнення цього. двадцятого квітня Венера створить секстиль з Ураном. І це означає поновлення почуттів та мотивації. І це може бути насправді приємною і хвилюючою подією. В рамках своєї петлі Венера тричі з'єднується з висхідним лунним вузлом в Рибах та з Нептуном на межі його переходу в знак Овна. Кармічне з'єднання Венери з висхідним лунним вузлом проходить другий і третій раз першого та двадцять четвертого квітня. Це з'єднання в знаку Риб дає можливість визначити для себе напрямок розвитку і, перш за все, пов'язане з ідеалами і мріями.
І це означає, що перебудови в наших системах цінностей і життєвого балансу, зміни у всьому, що ми наділяємо цінністю, у складових нашого благополуччя будуть доленосними, тобто такими, які незворотньо змінюють становище речей, що склалися, і мають серйозні довгострокові наслідки, і пов'язані з необхідністю розбиратися в минулих історіях та переглядати їх. Ці зміни можуть відбуватися під впливом прихованих внутрішніх факторів, дивних і дезорієнтуючих обставин, що примушують нас взаємодіяти з реальністю на більш глибких і тонких планах і рівнях. У сприятливих варіантах це будуть такі зміни, які приносять у нашому житті нові сенси, чудеса, натхнення, незвичайні шляхи та можливості. Якщо це буде несприятливо, то це може дезорієнтувати і розмивати відчуття твердого ґрунту під ногами, пов'язане з втратами, складними обставинами, що примушують стикатися з виворотом реальності, розплутуючи проблеми на рівні їхніх внутрішніх причин. Стаціонарна Венера перед розворотом у директний рух нам на допомогу. І не забудьте заявити про свої наміри. В рамках своєї петлі Венера двічі з'єднуватиметься з Сатурном сьомого і двадцять п'ятого квітня, який завершує свій попередній цикл і готується розпочати новий тридцятирічний етап конструювання нових кордонів, довгострокових структур, нових світів. І з'єднання Венери з Сатурном тут найважливішим є визначити для себе не лише те, що є для нас найголовнішою цінністю, а й цілі та способи реалізації цієї мети у конкретних подіях нашого життя. І буде дуже добре, якщо до двадцять п'ятого квітня у вас буде вже конкретний план. Ситуація кармічна, так як тут і Раху, і Сатурн. Щось із далекого часу, перевірка часом, що вимагає перейти на Рубікон. Так чи ні, тут немає півтонів. Важливо зняти рожеві окуляри і прийняти реальність. Ситуація може створюватися у будь-якій сфері – в роботі, дружбі, здоров'ї, фінансах, коханні. Це можуть бути кармічні зустрічі. У відносинах на низькому рівні можуть бути охолодження, руйнація відносин, розлуки там, де відносини не цінуються і не міцні. Від того, як у цей час змінюватимуться наші цінності, як ми розставлятимемо свої пріоритети, який вибір і на підставі яких мотивів ми робитимемо, безпосередньо залежатиме, як трансформуються наші світи, їхні головні структури та кордони в наступному місяці, і в які нові реальності переходитимемо далі протягом двадцять п'ятого року.
Весь тиждень до тринадцятого квітня Венера і Меркурій в компанії Сатурна і будуть завдавати серйозний тон. Доведеться робити справи, розгрібати старі завали, ставити жирні крапки і розставляти пріоритети. Незвично, але потрібно. Особливо важливо закривати хвости, інакше на нові позитивні сюжети доведеться чекати довго і нудно. Також Венера проходить з'єднання з Нептуном. І це з'єднання на другому та третьому етапі буде двадцять сьомого березня та другого травня. Венера – це земне кохання, Нептун – небесне кохання. Це наше ідеальне уявлення про кохання. Перші два з'єднання проходять в Рибах, а в травні – в Овні. І це початок нового циклу пошуку ідеального кохання та ідеальної форми вираження себе. Також в петлі Венера проходить секстиль з Плутоном. На другому і третьому етапі це двадцять другого березня і сьомого травня. І це дуже гармонійний аспект, який дозволяє трансформувати наші цінності та мотивацію і перейти на більш високий еволюційний рівень. Ось такий у нас період третьої фази петлі Венери, який відбувається з тринадцятого квітня до шістнадцятого травня двадцять п'ятого року. Тож, ще не зовсім завершення, але ми робимо висновки, підбиваємо підсумки і завершуємо все, що потрібно завершити. І якщо ви дослухали до цього місця і вважаєте надані рекомендації важливими для себе, проявляйте активність, поділіться посиланням на це відео тому, кому ви бажаєте любові, добра та процвітання. А я дякую вам, що ви завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!